Гуманітарний рейс Ріната Ахметова знову доправляє допомогу Сходу України. Сьогодні із Дніпропетровська до Маріуполя штаб «Допоможемо» відправив тридцять вантажівок із десятками тонн продуктів. За тим, як доправляють поміч, стежить кореспондент «Событий» Юлія Міншакірова. Юлія, де зараз вантажівки, коли вони прибудуть до Маріуполя?
Колона із гуманітарним вантажем вже шосту годину в дорозі, і наразі вона наближається до Донецької області. Сьогодні вранці у Дніпропетровську було завантажене гуманітаркою тридцять машин. Це, це продовольчі продукти, це гігієнічні, це гігієнічні набори, а також дитяче харчування. Все це відправиться у Для все це, все це відправиться у міста Донбасу, де ведуться бойові дії. Також частинка, частина гуманітарки відправиться у місця компактного проживання вимушених переселенців. Але все це відбудеться після того, як колона прибуде у Маріуполь, місто, яке стало своєрідним хабом для усіх подібних гуманітарних рейсів.
Мы строго следим за соблюдением правил транспортировки, упаковки и, собственно, хранения товара. Третий рейс гуманитарного штаба включает в себя девяносто тысяч продуктовых наборов. Это в основном социальные товары, то есть сахар, мука, чай, крупяные, макаронные изделия, затем кондитерка, сладости, также детское питание и четыре с половиной тысячи гигиенических наборов, в том числе детские подгузники.
Нагадаю, що уся гуманітарна допомога від фонду Ріната Ахметова роздається абсолютно безкоштовно, чи то продуктові набори, чи то аптечки. Завтра із Дніпропетровська у Маріуполь знов відправиться друга колона, у складі якої двадцять дев'ять машин. Усього за ці дні у Маріуполь доставлять дев'ятсот сімдесят тонн. Анно?
Дякую, це була Юлія Міншакірова. Вона супроводжує гуманітарний рейс для допомоги людям у зоні АТО.